Доброго дня, шановні. Остання заява Зеленського, що він готовий зустрітися з Трампом, але він буде зустрічатися в присутності європейських лідерів. І я хочу пояснити українцям, чому саме так відбувається, чому Зеленський не може сам представляти нашу країну, чому Зеленський їздить тільки з підкрепою у вигляді якихось європейських лідерів чи взагалі інших політиків. Саме тому, що його гуляє США, як і гуляли Януковича. Тобто вони беруть грабіжника і шантажують його награбованим. Януковичу чітко поставили умову, що якщо він не буде слухати США, то він позбавиться тих наворованих 2 мільярдів, які він спрятав в США, та залишиться без грошей. Саме тому Янукович свого часу обміняв Україну на свої спижені 2 мільярди доларів. Саме так і Зеленський. Він не має права голосу, тому що на нього вже така кількість справ. І остання справа НАБУ Міндіча чітко роз'яснила всім українцям і, по-перше, самому Зеленському, що саме так буде відбуватися гра. Якщо він відкриває рота, вйобують його, його команду, блядь, пограбування України, а ви розумієте, що там справ достатньо на 2, 3, 4 пожиттєвих терміна, хоч в США, хоч будь-якій цивілізованій країні світу. Тому Зеленський не має нічого сказати, це просто антураж, це якась мебіль, це, блядь, не суб'єкт, це об'єкт перемовин. Саме тому він за собою таскає якихось представників інших країн, на кого у США нема компромату, чи які мають якусь вагому політичну постать в істеблішменті США, чисто для того, щоб вони казали те, що мав казати Зеленський. Зеленський вже нічого не може казати, тому що він пишак, він взагалі нуль. І саме так, якщо він відкриє рота, він залишиться без награбованого. Зараз він має хоч якісь гарантії власної безпеки та безпеки награбованого від Британії та США. Саме тому він жодного разу не поїхав на якусь зустріч самостійно. Ну і по-друге, ви розумієте, як ставиться до таких персонажів, ну, той же президент США, будь-який, хоч Трамп, хоч Байден, хоч будь-який, хоч Обама. Приїжджає корумповане чмо, яке грабує, блядь, країну під час війни, свою ж країну, з такою ж командою, блядь, а ви розумієте, що команда там ще гірше, ніж сам Зеленський. І вони на нього дивляться просто як на щось, ну, відверто, блядь, огидне. Тому що грабувати країну під час війни – це вже за межами якогось розуміння будь-якого політика. Тим паче ми зараз говоримо про світоч демократії США та інші країни. Тому він за собою таскає всіх тих Макронів, Шольців, Мерців, блядь, всіх таскає за собою, тому що рота він вже відкрити не може. Тільки він відкриє рота, сразу у нього прилітає, блядь, відповідь від США, що якщо ти ще раз відкриєш рота, блядь, залишишся і без грошей, і з дуже серйозним терміном ув'язнення в США. Саме тому він робить кожного разу такі заяви, що я там з тим буду, я з цим буду і так далі. Ну а українці мають розуміти, що нас з вами вже ніхто не представляє за кордоном. Зеленський вже не має права голосу, Зеленський вже взагалі нуль. Тому єдине, що він робить, це їздить по країнам і виторговує собі якусь безпеку та безпеку, тому що він спиздив у народу України під час війни. Всім гарного дня! Ми маємо бути озброєні інформаційно і розуміти, чому саме так відбувається, чому роблять такі чи інші заяви наші політики та політики за кордоном. А саме для цього вам треба дивитися мене, де я чітко потрібно роз'ясняю, як це відбувається в міжнародній політиці, знаходячись всередині цих процесів, як це бачать люди зсередини, хто чого вартий і хто чого боїться. Всім гарного дня.